Предмет твій улюблений. Чому?
Мій улюблений предмет це малювання, тому що це не письмо.
Чому?
Який предмет твій улюблений? Улюблений? Чому?
Перерва, тому що там можна відпочивати.
Яка за характером Наталія Миколаївна?
Наталя Миколаївна трошки така, ну, добра і трошки зла.
Хотів би ти працювати вчителем, чому?
Чому що буду главним в класі?
Ти думаєш, що твоя вчителька, що е, вчителька робить, е, коли ми пішли на фізкультуру?
Відпочиває, п'є каву там.
Як ти думаєш, що вчителька робить вдома?
Робить презентації.
Який, який би ти предмет би викладала?
Ну, малювання.
Чого?
А, ну, тому що там е, даш дітям роботу, а вони там малюють, а ти можеш собі попити каву, там перекусити, все таке.
Якби Олена Василівна була б тваринкою, то якою і чому?
Совою, бо сова завжди хорошо бачить.
Думаєш, що твоя вчителька робить на вихідних?
Ну, мабуть, що на дачі копає город.
Ти думаєш, можуть роботи комп'ютери замінити учителів? Так.
Чому?
А, ну, тому що вони розумніші. Тому вчителі важливі для вас.
Тому що вони нас вчать.
Чотири. Віт!